Привіт, друзі!
А якщо згадати, проти кого у Олександра були найбільші проблеми, то відразу згадується ім'я Дерек Чісора, котрий в перших раундах не давав Усику простору, нав'язуючи вуличну бійку на ринзі.
Раді вас бачити на нашому каналі. У цьому відео ми поговоримо про довгоочікувану подію – бій Усика і Дюбуа, прогноз на фаворита, коефіцієнти ставок ростуть. Якщо ви шукали інформацію про реванш Усика та Дюбуа, вітаємо, ви потрапили саме туди, куди потрібно. Цей бій обіцяє бути справжнім вибухом для боксерського рингу, а для тих, хто цікавиться ставками на спорт, ще й чудовою можливістю заробити. Уважно слухайте, адже ми розповімо, як правильно підійти до ставок саме на цей поєдинок, які стратегії зараз працюють найкраще, і як не втратити шанс на
Думаю, ні в кого немає сумніву, що Дюбуа обере саме таку тактику на бій.
Я буду бити все, що бачитиму.
великий виграш. По-перше, під цим відео є посилання на платформу, де ви зможете зробити ставку прямо
Кожен шматок плоті я буду бити з усіх сил.
Bombs away. Really? Every punch, bombs away.
зараз, а також переглянути пряму трансляцію бою.
Щодо Усика, то він класичний боксер з кращою роботою ніг в цьому бізнесі.
Усе в одному місці, зручно, швидко та без зайвого клопоту.
Він не женеться за нокаутами, а намагається методично розбивати суперника, показуючи свою перевагу в техніці.
Що ж до самого бою, багато експертів прогнозують, що Усик знову буде фаворитом, але коефіцієнти на перемогу Дюбуа зараз зростають, і це створює цікаві можливості для ставок.
І як результат, за 12 років на ринзі ніхто не зміг зламати цей код і знайти шлях, щоб побити українця.
Якщо ви граєте розумно, саме час скористатися цим трендом.
I'm not Anthony, not Miller, I'm not Hrgovic.
Наприклад, одна зі стратегій, яка може спрацювати, комбінована ставка на пізній нокаут або перемогу за очками.
I'm just Alexander Usyk, White Rabbit.
Але все залежить від того, як змінюється лінія ставок, тому стежте за коефіцієнтами в реальному часі, все доступно за посиланням під цим відео.
За антропометрією боксери дуже близькі. Після Тайсона Ф'юрі для Олександра це як ковток свіжого повітря.
Не забувайте, ставку можна зробити прямо зараз, і можливо сама ваша аналітика принесе прибуток.
Дюбуа на 6 сантиметрів вище, однак розмах рук у боксерів однаковий.
У таких боях, як Усик Дюбуа, важливо не лише вболівати, а й розуміти, як правильно поставити.
Вага Даніеля буде приблизно такою ж, як в поєдинку з Джошуа – 112 кг, тоді як Усик стабільно тримає вагу в межах 103 кг.
До речі, окремі глядачі вже діляться своїми виграшами. Не зволікайте, перевірте всі варіанти і спробуйте свої сили у ставках вже сьогодні. Це був короткий, але важливий огляд можливостей для тих, хто не лише фанат боксу, а й шукає додатковий заробіток.
19 липня в серці Лондона ми можемо стати свідками нової сторінки в історії боксу.
Пам'ятайте, вся інформація під відео.
I'm in my prime now, so I'm going to be firing bombs.
Не пропустіть бій і шанс виграти.
Bombs away.
Успіхів і до зустрічі в наступному відео.
Або діюча легенда підтвердить свій клас і збереже свою еру в боксі.
I'm bad predictor, but I win. How I win? Wonderful.
Молодість і пристрасть.
I can't wait to put on the show and become undisputed.